Українській Вікіпедії виповнилось 20 років. Україномовна версія з'явилась на три роки пізніше появи онлайн-енциклопедії. Зараз в ній більше 1 мільйона 305 тисяч статей. Розповідає Вікіпедист, викладач Лухівського національного університету імені Олександра Довженка Андрій Гриценко 20 років тому, 30 січня 2004 року було започатковано першу статтю взагалі в українській Вікіпедії. Вона називалась і є такою зараз атом саме 30 січня або кінець січня серед українських вікіпедистів вважається днем народження Вікіпедії за словами пана Андрія. Перевагою Вікіпедії є не лише її загальна доступність, а й те, що створити статтю в ній може кожен бажаючий. Люди пишуть, стараються з як краще, і в той же час вони намагаються хтось інший покращити її ще більше, особливо якщо це новачок приходить і підтримати. Тому вона й функціонує, є такою затребуваною і популярною статтю редагувати, тобто внести якісь зміни в ній, або навіть створити з нуля, може будь-хто. Навіть новачок, навіть не зареєстрований, щоб не було вандалізму. І щоб була певна правдивість інформації, є люди, які знову ж таки, як і дописувачі на громадських засадах, все це роблять, відслідковують і перевіряють. Мова йде про велику спільноту вікіпедистів, які мають різні права та повноваження, зокрема про так званих відкочувачів, патрульних та адміністраторів. Перше, такий щабель від звичайних редакторів, це, наприклад, можуть бути Відкочувачі, які відкочують неправильну інформацію, але більше нічого вони зробити не можуть. Далі найбільша сповсюджена когорта, Вони ж також є відкочувачами. Це патрульні, їх понад пів тисячі в українській вікіпедії. Ну і в цілому, саме вони мають право дивитися за якістю статей, відповідно прибирати те, що написано. Скажімо так, неправдиве або з порушенням тих правил, які є у Вікіпедії. Вищий щабель це адміністратори, яких в українській Вікіпедії в 10 разів менше, а, чим патрульних у них більш широкий функціонал. Вони мають право відразу захистити наприклад таку статтю від аналізму. За словами Андрія Гриценка, на сумщині багато людей, які час від часу створюють статті для Вікіпедії, але досить часто вони не знайомі між собою. Більшість із них, на жаль, мало відомі загалу. Ми навіть вікіпедисти не обов'язково можемо знати, що він є вікіпедист. Кої загальної спільноти, яка співпрацює ще й офлайн, да? крім онлайн, в нас немає на Сумщині, на жаль. Хоча я знаю, і в Глухові є вікіпедисти, які час від часу дописують в сумах є декілька. Ось. Але, наприклад, така спільнота більш потужна в Харкові. Там вони зустрічаються, обмінюються досвідом, спілкуються, в Львові трошки менше, але ну, і природня в Києві. Врешта це так більш локальні такі зустрічі, там в двох-трьох тільки. Тому ми іноді проводимо офлайн-заходи, зустрічаємося, так звані є в нас віки зустрічі. Особливо під час відзначення Днів народження в Вікіпедії наприкінці січня, на початку лютого, як правило, проводяться такі віки-зустрічі, де ми намагаємося залучати новачків. Зокрема, в нас студенти педагогічного університету в нас залучені для інших університетів Сумщини я проводив такі заходи, Львова, в тому числі. Що цікаво, два роки тому, до повномасштабного вторгнення, була така в нас зустріч для. Вихованок, студенток університету третього віку в районі бібліотеці. Ми провели і вони молодці. Більша половина з них створила свої перші статті. Робота над створенням Вікіпедії не оплачується. Всі залучені працюють на громадських засадах. Головний принцип Вікіпедії це от чому ми раніше до війни сміялися. 5 грудня ми вважали своїм професійним святом, День волонтера. Чому? Тому що одне з правил писати за гроші в Вікіпедію не можна. Це порушення якби, принципів усіх. Разом з тим, за словами пана Андрія, їх робота дуже важлива, особливо під час війни. Адже Росія намагається використовувати Вікіпедію для просування своєї пропаганди. Намагаються ось цю або пропаганду, або якісь проросійські наративи вкрутити в українські статті. При тому, що іноді це повторюсь так професійно роблять, що у статті навіть не сьогодення, а в статті української історії вставляють такі фрази або твердження, при тому, з посиланням на джерела, воно так і є, насправді. Да? Ось що я ж говорю: не фахівцю або людина, яка не знає, що таке може робитися, то здається, що це навпаки робиться професійно, науково. Серед вікіпедистів, коли особливо почалася війна, почалась дискусія, чи про Росію мають бути статті в українській Вікіпедії. Деякі гарячі голови почали говорити, що видалити все, що би не було. Але потім більшість і тих, хто сумнівався, і особливо так хто й думав, прийшли до думки, що хай краще буде українською мовою, так той матеріал, який є правдивим. Ніж його зовсім про Росію не буде, про діячів, про поетів, про будь-кого да.